Ще нам, брат, усміхнеться доля, як роса, ми, браття, у свої ми положим, що ми браття козаки.
Дозвольте в першу чергу привітати всіх нас із святом Соборності, святом проголошення четвертого універсала Центральною Радою, святом самостійності української держави. Тут у Калуші вже 23-й рік ми відзначаємо ці урочистості тут, біля пам'ятного знака Герою України Олексі Гірника. Так, життя так складається, що життя і смерть йдуть поряд. Багато хто, хто хотів бути сьогодні тут, знаходиться на похороні Семена Григорія Семенишина. Це тріумф і трагедія. Для Олекси Гірника трагедією була його загибель тоді, майже 40 років тому в Каневі, а тріумфом повстання Української незалежної держави, за яку він віддав життя. Трагедією для Семена Семенишина є його загибель декілька днів тому під Донецьком. Тріумфом буде перемога України, перемога нашої армії в цій війні проти Росії. І для цієї перемоги, для перемоги і повстання Української незалежної держави, як міг, так і доклав на протязі свого життя всіх своїх зусиль Олекса Гірник, віддавши за Україну своє життя. Загинувши, не маючи тоді зброї, віддавши життя, загинувши так, як міг. Його приклад і приклад тих бойців, які борються зараз за Україну, має бути прикладом і для інших людей, від яких дуже залежить доля сьогоднішньої України. І для президента України, який не повинен піддатися тому тиску, що Мінським домовленостям нема альтернативи. Так, західні держави в черговий раз готові пожертвувати Україною заради свого благополуччя і спокою. Але Порошенко, напевно, як ніхто знає, що у нас не вийде Федеративної Республіки Німеччини чи Сполучених Штатів Америки, а скоріше всього з тими бандитами із Донецька і Луганська вийде щось подібне до Сомалі, яке буде розрушати, руйнувати Україну. І це є ціллю Путіна, ціллю російських шовіністів. І ці подвиги наших героїв мають надихнути і наших депутатів Верховної Ради не приймати тієї Конституції, яка може просто розвалити цю українську державу. На жаль, більшість наших депутатів Верховної Ради проголосувало 31 серпня, єдиний Дерев'янко і голосував проти. Це вони мають великий гріх, але вони ще можуть викупити цей гріх перед Україною, не підтримавши цієї зрадницької позиції щодо Конституції. І ми з вами повинні їх у цьому надихнути і допомогти нашим бійцям на сході України, пам'ятаючи про подвиги попередників і про подвиг Олекси Гірника. Так, зараз тисячі, десятки тисяч людей захищають Україну на сході України, але і про них маємо пам'ятати, і про них пам'ятають ті, хто пішли на похорон Семена, але має мати на увазі, що без минулого у народу нема майбутнього. І був момент, коли Україну не було кому захищати, і, можливо, тоді, 40 років тому, Олекса Гірник був єдиний, що захищав Україну. І його приклад має бути прикладом і для теперішніх бійців, і для політиків, і для всіх нас, щоб захистити Україну, ту українську соборну самостійну державу, за яку віддав життя Олекса Гірник. І ще я бачу, що незважаючи на карантин, тут присутні наші учні шкіл, наші юні друзі. Це дуже добре. Можливо, тут і задовгі деякі промови для них. Але я хочу нагадати, знову ж таки, користуючись присутністю міських, обласних діючих депутатів, представників виконкому, що для дітей побути там у серці України біля Шевченка, це стають люди патріотами на все життя. Якщо можете, виконайте цю програму «Проща до Шевченка», щоб не тільки по ювілейних датах, а кожного року, якщо не всі школярі, то принаймні переможці олімпіад, можливо, більш успішні, могли там побувати, і це запам'ятовується на все життя. Ще раз від родини Гірників хочу подякувати всім вас, Калуській громаді, небайдужій громаді, управлінню культури, освіти, іншим службам Калуської міської ради, представникам районної Калуської ради за те, що пам'ятають про Героя України Олексу Гірника. Від родини Олекси Гірника подякувати і низько поклонитися вам. Ще раз здоровлю всіх нас із святом Соборності і самостійності України. І на завершення слава Олексі Гірнику, слава Україні!
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете Будь-які змови. І борітеся поборете.